Крок назустріч майбутньому. Депутати міської ради зібралися на позачергову сесію підсобити підприємцям споживчого товариства «Майбутнє». Нагадаємо, риночники більше року виборюють своє право торгувати поблизу універмагу «Київ». На цю ж ділянку претендують «Укртехносинтез» і ФОП Дашутіна. Тривають суди за землю, і за тиждень відбудеться чергове слухання в апеляційній інстанції. Тому депутати вирішили підкоригувати своє попереднє рішення.
З метою, щоб в позасудовому порядку вирішити справу, а саме позбавитись предмету спору, то відповідно до статті 80 Господарського процесуального кодексу буде відсутній предмет позову. І суд має припинити провадження по справі. Тому і пропонується, не чекаючи рішення апеляційної інстанції, прийняти рішення про таким, що втратило чинність.
В даному сесійному залі розглядається питання про скасування рішення міської ради про надання постійне користування земельної ділянки, а не вирішується питання щодо користувача, орендаря або будь-якої іншої особи, яка буде користуватися даною земельною ділянкою. Користувачем є управління капітального будівництва, а власником як була територіальна громада в особі Сумської міської ради, так вона і залишається.
Із першої спроби депутати так і не дійшли згоди, чим надихнули риночників на імпровізацію. І зрештою таки проголосували. Скасували своє рішення про передачу спірної ділянки ДП «Паркінг». Представники ж великого бізнесу коментують рішення Сумської міської ради саме так.
Мы просили в суде, щоб суд скасував зазначене рішення Ради як незаконне. Вот, Рада сегодня сама його скасувала.
Тобто вам це тільки на руку виходить, так, у цій справі?
Ну, получается, да. Ну, получается, Рада признала действительно, что оно подлежит отмене, и сама его отменила.